Яка найдурніша суперечка у вас коли-небудь була? Кілька тижнів тому моя кузина посперечалася зі мною про те, який мій улюблений колір. Мій улюблений колір синій. Вона стверджувала, що мій улюблений колір помаранчевий. Вона розлютилася, коли я запитав, чи вона випадково не п'яна. Вона навіть зателефонувала моїй мамі і ще більше розлютилася, коли мама засміялася і підтвердила, що мій улюблений колір синій. У той момент я просто вирішив піти звідти. Найдурніша суперечка у моєму житті була у мене з моєю тодішньою нареченою, тепер вже колишньою, коли вона подумала, що я злюся на неї, тому що вона побачила моє обличчя, коли я проходив повз двері нашого офісу. Моє обличчя було в її полі зору, можливо, секунду, і її здогадка була максимально далека від правди. Однак після діалогу «Ти злишся на мене?» «Ні, я не злюся». «Ні, злишся». «Та ні, не злюся». Це виявилося самовтілюваним пророцтвом. Та ж сама людина намагалася переконати мене, що латиною розмовляють у Латинській Америці. Обирайте, яка вам більше подобається. У дошкільному навчальному закладі я відмовився давати дівчинці крейду, яку вона хотіла, бо вона була пурпурового кольору, а дівчинка постійно називала її рожевою. Я не збирався терпіти її наклепи на пурпуровий колір. Дівчинка мала рацію, а мої батьки дізналися, що у мене аутизм. У сьомому класі моя вчителька природознавства розповідала нам, що коли за один місяць відбувається дві повні замість звичної однієї, це називається блакитним місяцем, бо місяць стає блакитним. Я сказав їй, що це просто така назва, і місяць насправді не стає блакитним. Вона присягалася, що місяць справді стає блакитним. Ось чому я перестав ходити у державну школу. Мій тато якось кинув мені пульт від телевізора і випадково влучив мені в обличчя. Я засміявся і сказав: «Ой, якого дідька?» Він сказав, що? Я сказав: «Ти влучив мені в обличчя». На що він закричав: «Ні, я не робив цього». Це одразу ж перетворилося на найбільшу суперечку, яку я коли-небудь мав з татом. І зрештою ми послали один одного і не розмовляли цілий місяць. Дурні суперечки бувають дуже різними. Намагався переконати декого, що Земля логічно не може бути пласкою. Я сказав цій людині, що, як відомо, сонце рухається по небу практично по прямій лінії. Ну, знаєте, денно-нічний цикл і все таке. Але якби Земля була пласкою, як би працювало сонце, рухаючись по небу? Я навіть зробив імпровізовану діораму, щоб пояснити це, використовуючи паперову тарілку, ліхтарик і олівець.
Якось пару років тому я посварився на вулиці з одним із цих пласкоземельників. Особисто я завжди в таких суперечках чіпляюся за аргументи. Тому я запитав, а який сенс у брехні всьому світу про те, що земля кругла? Він сказав, що це для того, щоб відвернути людей від істини Біблії. Тоді я запитав, чому він вважає Біблію надійним джерелом. І він розлютився на мене і запитав, чому я взагалі вплітаю сюди Біблію. Коли я нагадав йому, що це він згадав Біблію, а не я, він на кілька секунд завмер, а потім потиснув мені руку і побажав гарного дня. Я відчув дивну гордість через те, що виграв суперечку з одним із цих божевільних. Я розповідав своєму другу про Кена Маттінглі, астронавта, який входив до складу основного екіпажу Аполлон тринадцять, який заразився кором за кілька днів до запуску місії і тому був замінений. Розповідаючи історію, я сказав німецький кір, оскільки, як я пам'ятаю, саме так говорили у фільмі, або в якомусь іншому джерелі, з якого я дізнався цю інформацію. Не пам'ятаю точно, це було давно. Хай там як, я десь почув саме про німецький кір. Мій друг пошукав інформацію про німецький кір і дізнався, що це насправді не форма кору, а краснуха. Він розлютився, сказавши мені, це не кір, різниця важлива, це змінює історію, вони навіть не одного роду. І це продовжувалося кілька годин. Мій друг пропустив той факт, що це не мало значення для самої суті історії, а саме того, що Кен Маттінглі не зміг полетіти на Аполлоні тринадцять, і що місією Аполлона спочатку була висадка на місяць, але зробити це не вдалося через аварію на кораблі. І як Маттінглі пізніше зміг полетіти на дуже успішному Аполлоні шістнадцять, хоча сам він так і не ступив на місяць. Розмова також нібито мала стосуватися того, наскільки суворим було НАСА в ті часи щодо підбору астронавтів. Тому навіть якби у Маттінглі, не знаю, просто розболівся живіт, він, ймовірно, не полетів би на Аполлоні тринадцять. Перебільшення, звісно, але ви зрозуміли суть. Це була просто буденна історія, яку я розповідав, проводячи час з друзями. І вона викликала таке обурення через краснуху. Моєму другу знадобилося кілька місяців, щоб нарешті зрозуміти, що насправді немає значення, кір там був чи краснуха. Ой, у мене так багато подібних історій з роботи, але моя улюблена – це коли довелося переконувати клієнта, що половина з дев'яноста п'яти центів коштує менше, ніж половина долара. Близько тридцяти років тому я була в чиємусь будинку на вечірці після закриття бару. Ми всі слухали радіо, і раптом заграла пісня Black Velvet Алани Майлз. Власник будинку сказав, що це співає Пет Бенатар. Я сказала, що це пісня Алани Майлз, бо в мене вдома був її диск, про що я не розповідала цьому хлопцю. Хтось зателефонував на радіостанцію і запитав, хто співає цю пісню. І коли виявилося, Виявилося, що я мала рацію, цей хлопець вигнав мене зі свого будинку. Я вдарив свого брата-близнюка за те, що він з'їв останнє печиво. Буквально вдарив його. Ми кричали один на одного хвилин двадцять. Потім втрутилася мама, і він почав плакати. Я дуже грубо сказав «до біса вас обох» і пішов з дому на кілька годин. Через кляте печиво, лол. Нам обом було по одинадцять років. Посварився з однокласницею через те, хто з персонажів роману «Буремний перевал» гірший – Кеті чи Гіткліф. Це була дуже безглузда суперечка дощового п'ятничного дня, яка зайшла набагато далі, ніж повинна була б. Кілька років по тому я отримав запит на дружбу у Фейсбук від цієї однокласниці. Ми привіталися, трохи поспілкувалися і зрештою знову почали сперечатися, оскільки ми все ще не погоджувалися одне з одним. З тих пір минуло двадцять шість років, а ми все ще сперечаємося, хоча зараз це набагато цивілізованіше та жартівливіше. Безглуздо чи ні, а я буду стояти на своєму до кінця. Кеті просто жахлива. Я намагався пояснити дружині свого брата, що землі близько чотирьох з половиною мільярдів років, а не шість тисяч, і що динозаври не жили одночасно з людьми. Так, вона креаціоністка. Я сказав американському туристу, що у нас в Австралії є кілька популярних гірськолижних курортів. Він розлютився і сказав, що я, мабуть, думаю про Австрію. Потім він ще більше розлютився, коли я спробував пояснити. Тому я залишив його і пішов. Одного разу я зробив помилку, сказавши своїй дівчині, що мені наснилася наша спільна подруга. І хоча у моєму сні не було нічого сексуального, вона подумала, що якщо мені приснилася ця інша дівчина, то це означає, що я маю до неї почуття. Тож ми цілий день сварилися. Ну або принаймні вона сварилася, бо через деякий час я просто почав її ігнорувати. У мене є друг, який сперечатиметься майже про що завгодно, якщо ваша думка відрізнятиметься від його, і він ні за що не відмовиться від неї. Він також не визнає, коли помиляється. Він просто сперечається ще сильніше або стверджує, що має рацію. Це божевілля, про яку кількість речей, про які я навіть не маю сталої думки, він зі мною сперечався. І ініціатором завжди був саме він. Який тип трави найкращий, які фари найкращі, різниця між косами та серпами, чи відновлюються коробки в Tony Hawk Pro Skater тощо. Я люблю цього хлопця, але іноді він просто нестерпний. Дурна п'яна суперечка про те, чи бачив мій хлопець птаха в небі чи ні, загострилася настільки, що мало не призвела до розриву стосунків. Озираючись назад, усе це було схоже на сцену з якогось відстійного ситкому, лол.
Хоча це були радше дружні дебати, ніж справжні суперечки. У мене з моїм найкращим другом було, чи правильно вчинив Ягамі Лайт. Суп – це їжа чи напій? Хто переможе, Губка Боб чи Гоку? Це драбина чи драбина-стрім'янка? Скільки отворів у соломинці? Чи можна вважати рогатку пістолетом? Це не була якась емоційно заангажована суперечка, але коли я працювала у кав'ярні, одна клієнтка була переконана, що я даю їй забагато решти, хоча це було не так. Коли мені було шість років, моя мама дуже розсердилась, коли я сказав їй, що авіакомпанія – це комерційна компанія, а авіалайнер – літак, який авіакомпанія використовує для перевезення пасажирів. Вона наполягала, що авіалайнер – це сама компанія. Якось ми з братом сперечалися близько шести годин поспіль через типи волосся. Я помилково стверджував, що тип волосся залежить від національності, наприклад, бразильське волосся, а мій старший брат, що тип волосся – це просто тип волосся, жирне, тонке, кучеряве тощо. Найцікавішим було те, наскільки палкою була наша суперечка, враховуючи тривіальність теми, а ще дурнішою її робило те, що жоден з нас не мав особливої, так би мовити, симпатії до волосся. Більшу частину дитинства ми носили короткі стрижки. Це була суперечка заради суперечки. Гарні часи. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях і до зустрічі в наступних відео.